Квіти за донат, підходьте.
Жовті, світлорожеві, малинові та червоно-жовті тюльпани продають волонтери у Полтаві.
Мені б отакі світлорожеві, якщо можна.
Квіти продають у рамках щорічної акції «Бандерівські тюльпани».
Це щорічна акція громадської організації «Зміст Полтава», яка має на меті зібрати кошти для наших військових. А саме сьогоднішня акція присвячена 77-й аеромобільній бригаді. Вони зараз на Куп'янському напрямку. Хлопці, їм потрібен автомобіль для евакуації, яких вивозить поранених хлопців і хлопців на щиті. Всі кошти, зібрані від продажу тюльпанів, будуть відправлені на придбання цього автомобіля.
Сьогодні їду до своєї вчительки, першої вчительки з вокалу, тому вирішила купити їй квіти тут і допомогти зібрати гроші. Ставлюсь дуже позитивно, тому що треба допомагати, і це як не найкраще дає людям змогу допомагати і отримувати бонус, скажімо так. Тобто я купила квіти, але я і допомагаю армії, і доначу кожного дня. Стараємось допомагати.
Для того, щоб придбати автомобіль, необхідно 250 тисяч гривень, розповіла Таїсія Черняк.
Це запит був, тому що у нас громадська організація співпрацює з крауд-платформою. Військові постійно звертаються з запитами на збір на необхідні речі. От нещодавно віддали монокуляр військовому. Ну і постійно ця акція в громадській організації постійна. А з тюльпанами щорічна акція, тому що це можливість вийти до людей, поговорити, залучити ще більше допомоги військовим.
Як розповіла Суспільному волонтерка громадської організації «Зміст Полтава» Таїсія Черняк, 7 березня квіти продають із 12 години до 20, а 8 березня із 6 ранку до останнього букета. Каріна Попова та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.